Слава нації, любі побратими і посестри! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із чудовою новиною. Є можливість вгатити по черговому агенту Кремля, так, з такого щепленого кодла ворогів України, класу Фьодоровича, його співробітника, партнера, напевно, другана ще з тих часів, який по сьогоднішній день шкодить Україні, зокрема пана Портнову. Петиція буде прив'язана в коментарі, вона вже майже закрита. Застрибуйте в останній вагон, ставте ваш твердий підпис, як поставив я, щоб якомога скоріше до цього ворога України були вжиті санкції. Я маю надію, якомога жорсткіші. Долучайтеся, разом боремо і поборемо.